Офіційно приєдналася ще й Воронезька область. Відповідний протокол було підписано на черговому засіданні у Луганську. Які ще питання обговорювалися членами Єврорегіону Донбас та що дасть співпраця з Воронезькою областю Донеччині, дивіться у наступному сюжеті. Донецька, Луганська, Ростовська області, а відтепер і Воронезька, співпрацюватимуть у рамках Єврорегіону Донбас. У найближчій перспективі учасники міждержавного регіонального об'єднання повинні будуть консолідувати зусилля на вирішенні низки найважливіших питань – життєзабезпечення транскордонних територій.
Мы видим, что этот процесс интеграции ожидаемый со стороны нашего бизнеса, представителей культуры, образования, науки, да и просто граждан. В этом громадный потенциал. Здесь уже звучала цифра, наши регионы объединяют более тринадцати миллионов граждан. То есть это, конечно, существенный фундамент для развития. Мы пригласили регионы, участники Еврорегиона Донбасс, в мае месяце посетить Воронеж и там уже провести такую детальную встречу, обсудить конкретный проект.
У свою чергу голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький висловив сподівання, що така співпраця сприятиме розширенню дружніх зв'язків із Росією.
Будет способствовать стабилизации ситуации в Украине, во-первых, и расширению дружественных связей с Россией. Этим мы продемонстрируем поддержку политики президента Украины и Российской Федерации, которая направлена на укрепление всесторонних связей между двумя государствами. Как свидетельствует история, наши дружеские взаимоотношения всегда были основой экономических и социальных достижений. В минувшем году мы провели ряд результативных встреч и консультаций, в ходе которых обсуждались возможности ликвидации инфраструктурных барьеров и создания благоприятных условий для предпринимательской деятельности приграничных территорий.
Також учасники Єврорегіону підкреслили, що співпраця із Воронезькою областю надасть змогу співпрацювати у багатьох галузях, зокрема, активізувати дії щодо оздоровлення річки Сіверський Донець.
Благодаря объединению усилий э, регионов, которые э, входят в э, еврорегион э, Донбасс, будет э, саккумулировано и сконцентрировано больше потенциальных ресурсов для достижения общих целей. В частности, это в отрасли экономики, в отрасли образования, в отрасли экологии.
Для Донбасса очень важна тема экологии, тема зеленой энергетики. И я думаю, что мы с нашими коллегами по Еврорегиону встретимся на седьмом международном саммите, посвященном зеленой энергетике в октябре этого года, и тоже продлим нашу совместную работу. А воронежские коллеги, это, я прямо хочу сказать, это такое вот мощное подспорье нашему Еврорегиону, это мощная, сильная Территориальная единица Российской Федерации, я думаю, знаете, в объединении всегда сила и перспектива.
Також учасники засідання підписали низку документів та вирішили питання про створення спільної депутатської робочої групи в рамках Єврорегіону Донбас. Наступне засідання Єврорегіону відбудеться дев'ятнадцятого травня у Воронежі. Олександра Овчаренко, Регіональна служба новин. Голота на вигадку хитра. Пасажири тролейбусів та трамваїв знають, як не сплачувати за проїзд. У колекції Донелектроавтотрансу вже ціла купа фальшивих квитків. Крім того, з весни планується перехід на безкондукторний метод обслуговування і в автобусах. А на деяких маршрутах компостувати квитки доведеться вже з першого лютого.
З березня цього року в муніципальних автобусах Донецька кондукторів не буде. А з першого лютого механічні компостери вже діятимуть на маршрутах, де один чи два автобуси. Це номер тридцять два, тридцять п'ять А, п'ятдесят Б, сімдесят сім, вісімдесят та вісімдесят три. Наразі затверджені схеми розташування приладів, йде поставка компостерів. Питання щодо квитків вирішується.
Нам необходимо ввести единый билет, это трамвай, троллейбус, автобус, чтобы можно было работать в этой системе. Пока отдельно, но предполагаем, что с первого марта у нас будет единый билет.
Втім, яким буде економічний ефект від такого нововведення, ще не підрахували. Проте пасажири вже йдуть на все, аби не сплачувати за проїзд. Людмила Черненко, начальник служби організації збору доходів Донелектроавтотрансу, демонструє колекцію фальшивих квитків. І це лише зібрання за грудень минулого та січень теперішнього року. Тут і ксерокопії, і склеєний квиток, і багаторазове використання електронного та механічного компостерів, і навіть ламінування.
Получается, что когда идет электронный оттиск, он остается на пленочке, и он четко виден все. Затем он вытирается пальцем, и билет остается абсолютно новый.
Є і ліпові посвідчення, їх налічується понад сто тисяч. Це лише мала частка. На більшості немає штампів, замінено фото чи взагалі порожнє місце. Раритетним є посвідчення особи, яка народилася в тисяча дев'ятсот шостому році.
За прошлый год у нас было оштрафовано двадцать две тысячи шестьсот тридцать пассажиров. Штрафы все у нас до копейки уходят в государственный бюджет. Это в два раза больше, чем в две тысячи двенадцатом году. Вот таких всякого рода ухищрений за две тысячи тринадцатый год более четырёхсот пятидесяти тысяч.
Зайців на маршрутах Донецька багато. Лише за чотири години роботи старший контролер Геннадій Лобань зібрав шість фальшивих квитків.
Ну, как, ну, как, как есть деньги, тот платит, если нет, высаживаем.
Найчастіше їх ксерокопіюють. Зрозуміти, що перед тобою недійсний квиток, важко, проте на зауваження безбілетники зізнаються одразу.
Не платят, потому что мало денег у людей, это в первую очередь. Они этого и не скрывают.
То есть они сразу же говорят, что
Ну да, они это все говорят, они этого ничего не скрывают, ничего не боятся.
и платят сразу же штраф.
Ну, как, ну, как, как, есть деньги, тут платят, если нет, высаживаем.
Але на зупинках у більшості пасажирів є квиток, проте Владислав сьогодні вже встиг заплатити штраф.
Ну, так как я сел на заднюю дверь, проехал одну остановку, не в состоянии был добраться до передней. И четыре билета очень неудобно покупать, не всегда люди готовы сложиться, не у всех есть сдача. Неудобно сделали. Было с одним билетом намного удобнее.
Каждый раз новый. И только новый. Проблем как-то не хочется.
Конечно, новым. Контролеры контролируют, как же ж другим. Проте ще залишається система продажу квитків у водіїв, але у них можна купувати по чотири або десять штук. Марія Голубокова, Олександр Дитиненко, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Світ очима дітей. В Донецьку пройшов незвичайний круглий стіл за участі маленьких жителів міста. Головними дійовими особами заходу стали учні п'ятого-шостого класів, переможці конкурсу творів роздумів на тему «Мій Донецьк – моє майбутнє». Тож про що мріє молоде покоління і яким уявляє свій рідний край у майбутньому, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Автори кращих творів обмінюються ідеями щодо планів на майбутнє. Захопленню присутніх немає меж. Маленькі донечани з належною серйозністю говорять про проблеми екології, чистоту довкілля, малюють образ майбутнього міста. Серед робіт є навіть написані англійською та у віршованій формі. З учасниками конкурсу поспілкувався донецький міський голова Олександр Лук'янченко.
В этом году нашему городу сто сорок пять лет. Наши юные друзья мечтают и уходят, так сказать, в мечты за две тысячи пятидесятый год. Я думаю, что появится очень много различных передовых технологий, комфорта человеческой жизни. И самое главное, что наши юные друзья не забывают об экологии, об сохранении природы. Это очень ценно.
Своєрідне змагання було проведено в рамках проекту «Made in Donetsk», створеного для формування іміджу Донецька як ділової столиці України. Мета заходу – дізнатися, яким діти бачать своє місто.
Чтобы в этом городе были счастливые дети, родители, чтобы были детские площадки, чтобы каждый ребенок чувствовал себя ребенком будущего.
Для участі в конкурсі юна поетеса Олеся Грешнікова написала вірш про визначні пам'ятки Донецька.
Тут вулиці широкі, нескінченні. Ідеш, ідеш, а їм немає краю. Як ен ел о вночі Донбас-арена. І навіть дивно, досі не злітає. Тут серед міста звірі з металу, від ковалів дарунок донеччанам. Тут парк розваг, а ще алея слави, і Кальміус тече, немов Почайна.
Найвідповідальніший етап – нагородження переможців у різних номінаціях. Автори найкращих творів отримали дипломи і пам'ятні подарунки. Фрагменти їхніх робіт увійдуть до книги «Made in Donetsk». В планах на майбутнє – реалізація дитячих ідей. Учасники зустрічі домовилися почати з озеленіння міста вже навесні. На згадку про подію – традиційне спільне фото. Ольга Мисько, Карина Пунтус, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Вихідними Донбас поступився Сєвєрсталі. Рахунок зустрічі три два на користь череповецького клубу, який продовжує боротися за потрапляння до плей-офф. Донечани наразі перебувають на четвертій позиції Західної конференції.
Шостий матч до плей-офф. Донбас приймає Сєвєрсталь. Перший період обійшовся без ексцесів. Донеччани грали від оборони. У другому ж рахунок відкрили гості. Невдалі спроби його вирівняти привели до того, що господарі прогавили ще одну шайбу. Але вже за хвилину честь донецьких хокеїстів реабілітує Недорост. За дві хвилини до кінця на кризі вже шестеро донбасівців. І знову помилка, і знову гол. І вже за сім секунд до кінця матчу Недорост оформлює дубль. Таким чином три два на користь Сєвєрсталі.
Ребята почувствовали свои скорости, свой ритм, и игра, в общем-то, удалась. Получилась немножко нервная концовочка, потому что действительно очень мощные атаки со стороны Донбасса были. К счастью, наши ребята выдержали, проявили характер, не без везения, конечно, но тем не менее сегодня можно поблагодарить мою команду за то, что они проявили свой характер. Характер и сражение это сегодня удалось нам выиграть. Тем более, что э, Донбасс <coughs> очень, очень прилично нас обыграл дома.
Наставник донеччан, у свою чергу, не став робити трагедії з поразки, адже його підопічні своє право на плей-офф заслужили.
Очень даже где-то агрессивно. Немножко мы, наверное, даже не рассчитывали, что они так играть будут. Наверное, и я в целом, и ребята, наверное, не подготовились к этому матчу. В начале игры проспали. Было очень много острых атак у Северстали. Вратарь нас, как говорится, держал в игре. Ну и в итоге мы стали проигрывать. Стали проигрывать ноль два, все по счету. И в оконцовке, ну, наверное, уже ребята поняли, что нужно включать эту пятую скорость. Включили пятую скорость, но, увы, игра идет шестьдесят минут, и время истекло, и мы проиграли эту игру.
Під час матчу ми не побачили як Куценю, так і Кагарлицького. Андрій Назаров пояснив, вони хворіли і таким чином дві добре зіграні ланки зазнали деформації. Сергій Молотков, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
сто два сто шість. Саме з таким рахунком донецькі «Тигри» програли черкаським «Мавпам» у відчайдушному протистоянні у рамках матчу відповіді чвертьфіналу національного кубка. Наскільки драматично розгортались події, можна судити з того, що під час гри було травмовано гравця донечан та навіть суддю.
Майданчик Д Ю С Ш номер п'ять, Національний кубок, чвертьфінал, матч-відповідь. Друга позиція турнірної таблиці. Донецьк якось невпевнено протистоїть впертому середнячку регулярного чемпіонату черкаським мавпам. Вже першу чверть гості завершили краще – двадцять один п'ятнадцять. Друга десятихвилинка також залишається за ними, відрив чотири очки. Третя ж завершилася з рахунком, в межах якого останнім часом тигри перемагали – шістдесят два сімдесят п'ять. Мавпи гарно забивали з периметра. Тигри натомість втратили Мітчелла, він отримав травму ноги.
Остання чверть виявилася чи не найбільш драматичною, і це логічно. сто два сто шість на користь гостей.
Для того, чтобы играть длинный сезон, нужна глубокая ротация. Э, Пытаясь увеличить эту ротацию, я э, несколько ослаблеваю качество нашей игры, не ослабеваю, а как ухудшаю качество игры. Причем это касается э, тех украинцев, которые должны уже заиграть. И э, не делая этого, будет еще хуже. Пусть лучше будет так, э, результат мы все равно пока тянем. Я надеюсь, что сейчас и Корниенко, и Глебов, и Липовый э, подтянутся под уровень первой пятерки, и у нас будет более глубокая ротация, тогда будет и качество игры совсем другое.
І все-таки поразка донеччан не має сприйматися настільки трагічно. У кубку вони проходять далі. Мавпи ж – ні.
У нас одна из самых молодых команд в лиге, и ребята просто боялись э, пойти вовнутрь и взять ответственность на себя. Э, Перед этим в третьей четверти получилось забить несколько бросков из-за периметра, и они сбились именно на этот элемент. К сожалению, немножко не выполнили установку на четвертую четверть. Во-первых, и поспешные атаки были, и немного не то, что мы хотели.
Власне, для мавп плюс полягає в тому, що вони зробили висновки з домашніх помилок. Подібну ж роботу має зробити і Донецьк. Сергій Молотков, Павло Припа, Регіональна служба новин.
На вісімдесят другому році пішов в життя видатний хірург-онколог, генеральний директор обласного протипухлинного центру, герой України, доктор медичних наук, професор, академік Академії медичних наук України Григорій Бондар. Григорій Васильович – автор численних наукових робіт та запатентованих винаходів. Під його керівництвом активно розроблялися нові засоби комбінованого та комплексного лікування пухлин. Та головне, лікар від Бога врятував тисячі життів. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок, двадцять восьмого січня, очікуються складні погодні умови. Хмарно, сніг місцями мокрий, на півдні з дощем. Також очікуються хуртовини на дорогах, налипання мокрого снігу, ожеледиця, замети. Вітер північно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, у Приазов'ї від двадцяти п'яти до тридцяти. Температура повітря по області вночі від дванадцяти до сімнадцяти градусів морозу, вдень мінус вісім, мінус тринадцять. По Донецьку від дванадцяти до чотирнадцяти градусів нижче нуля, вдень близько восьми морозу. Атмосферний тиск падатиме.